Те, чого сьогодні потрібно чекати від влади, чому його ми не робимо, це, да?
Ну, але так, але, але дуже чітко коментую, коментуємо офіційну інформацію Міністерства внутрішніх справ.
Тому що це чітко зрозуміло і прогнозовано. Дивіться, коментую. Ви знаєте, мене одне, Світлана, мене одне лякає. Чому до цього завжди причетна скоріше й свобода, ще й свободу не приплели, що тут і свобода. Тобто всі опозиційні партії приймають причетність до цих людей. От ви знаєте, от цього тільки я ще чекав. Ви знаєте, Солоха і Рибка – це не були члени однієї банди, я вам кажу як правоохоронець.
Ну, я
Це були конкуренти, це раз. Тобто вже сьогодні заплітаються все.
з кримінальними авторитетами я.
Да, ну я працював, то я знаю, да я вам розкажу.
Ви знаєте, так?
Це не одне й те саме угрупування, безумовно.
Ви їх знаєте?
Але це не одне й те саме угрупування. Розумієте, коли сьогодні вже заплітають так, що я не знаю, скоро в них знайдуться заднім числами і посвідчення помічників народних, да що хоч зараз може, тільки аби прив'язати до опозиції, якби були, вже показали, вже показали.
Ну так, напевно ж є. Які є, є цьому докази?
Я ж кажу, сьогодні все намагаються звалити на опозицію. Але я вибачаюся ще раз. Я повторюю, ну, невже така опозиція була б дурна робити провокацію?
А невже б така влада була б дурна робити таку провокацію?
Сьогодні не треба робити.
Так само можна відповісти.
Ви знаєте, коли люди знаходяться у владі, коли сідають в
Ну просто я не хочу, щоб... Я, я
А в мене є запитання,
крісло, в них вони від
не хочу...
напевно, вже ви дурна?
міра сього втікають.
Просто якщо говорити такими термінологіями, політичними.
А тому що стільки, стільки разів розганяти Майдан, напевно, що не, не розумна влада.
Безнаказаність тих людей, які сьогодні у владі, навіть навіть вони е, скаржаться. Давайте запитаємо представників партії регіонів, навіть вони нахабності Д П А, прокуратури. Це ж не мої слова, правда? Навіть партія регіонів скаржиться. І на дії УБОПу, ОБЕПу. Що тут ще говорити? Тут чітко все демонструється.
Пане Олеже, потім пане Михайле і пане Руслане.
Значит, те кадры, которые мы сейчас увидели, они, безусловно, подтверждают, что следствие работает, работает высокопрофессионально, и в короткий промежуток времени получена информация, которая, я уверен, в ближайшее время позволит раскрыть преступление.
По колу.
Что касается логики моих оппонентов в этой студии, она, безусловно, исключительно политическая. Мне бы очень хотелось, чтобы в рассмотрении вопроса, трагического вопроса, связанного с Татьяной, политический аспект отошел на второй план. На первом месте необходимо решить вопрос э, поимки и наказания преступников, которые совершили преступление. И, судя по комментарию, я хочу сказать, что наши правоохранительные органы действуют достаточно эффективно. Возможно, не вся информация сегодня поступает в прессу, я считаю, это тоже абсолютно правильно. Почему боятся оппоненты, начинают дрожать, говорят, что-то там еще покажут, найдут. Вообще следственные органы должны работать, должны работать в тишине.
Ну, від вас чекати всього можливо.
Это, к сожалению, практика работы всех правоохранительных органов.
І не бояться.
Для того, чтобы получить правильный, эффективный результат, к сожалению, нужно часть информации действительно держать закрытой. И я бы очень хотел, и чтобы с пониманием к этому отнеслись и телезрители, и журналисты, чтобы та информация, которая поступает от политиков, не воспринималась ими всерьез. Надо доверять нашим правоохранительным органам. Я уверен, что в самое ближайшее время это преступление будет раскрыто. И самое главное, что те люди, которые уже сегодня задержаны, а некоторые из них начинают давать показания, эти показания прояснят ситуацию, и мы получим Результат, который будет еще раз демонстрировать, что власть в стране управляет, і завершуємо, що влада в країні має право пишатися демократичними перетвореннями, а громадянське суспільство в Україні розвинуто.
Завершимо, завершимо час. Ну, головне, щоб всі були факти, докази, що тільки, тільки факти, докази, щоб їх не можна було заперечити, а
Тільки факти, тільки за буквою закона.
Світлана.
Не припущення, а
було якось... Давай, ми завершимо.
Світлана, довести, що хтось був в якомусь угрупованні, досить складно.
виключно факт.
Ефемерно можна говорити, що я в якомусь угрупованні. Колега про це і казав, що теж ми десь там вандали чи ще якось. Ну, це все відносно.
Пані Світлано, говорити про довіру до правоохоронних органів дуже важко, тому що соціологія показує, що менше одного відсотка, це взагалі менше, ніж взагалі всіх працівників, які працюють в правоохоронних органах.
Пане Михайле, тому що... То завершимо.
Тобто і після цих подій, я думаю, що довіра не зросла, а навпаки, ще більше впала. Це раз. Щодо сценарію говорити, що когось комусь то вигідно, ми вже це чули. Януковичу не вигідно було розганяти Майдан, бо про це про всі це говорять. Але в той же час тридцятого числа розганяв, першого числа побивали, побили журналістів, одинадцятого числа знову розганяв. І кому, а значить, Януковичу не вигідно, він не міг давати команди. А хто ж тоді давав команду? Опозиція Беркуту, щоб розганяли Майдан. Далі, така сама ситуація стоїть і щодо побиття Тетяни Чорновол. Владі невигідно це було робити. Ну, а перепрошую, звісно, що вони іншого варіанту, як придумати, так банально з'їжджати, і більшого нічого не можуть придумати. Зрозуміло, що це є метод залякування. Я ще раз говорю, ми зациклилися на Тетяні Чорновол, бо це дуже яскравий приклад. Але таких прикладів є в нас зараз безліч, вже практично сотнями доходять по цілій Україні.
Так, Михайло, час.
Кримінальні справи порушуються, спалюється, більше тридцяти машин спалили опозиціонерів і учасників акції Майдану, напади зі зброєю, ножові поранення і так далі.
Виключно час. Зупиняємося.
Те, що в Харкові сталося, ми повинні говорити, що це набирає загального масштабу. Президент скликає раду, я завершую, і каже, дає привітання органам місцевого управління, місцевого самоврядування в Західній Україні, які нібито їм не сподобалося, які рішення ухвалювали щодо дій влади.
І завершимо.
Яке він має право тиснути на місцеве?
Ну, на, ну, на жаль, ну, на жаль, у нас просто час, час,
Тобто ми говоримо, що він нічого не зробив.
Руслан, ми йдемо. У нас європейські цінності, все гаразд, можливо.
час регламент, ефірний, ефірний час. Пане Руслане. Угу.
Дуже коротко, шановні колеги. Мені видається, звичайно, ця інформація, яка оприлюднена слідчим управлінням, вона трохи є передчасною і трохи вона є заполітизованою. Але як для мене, як для політолога, це все-таки нагадує захисну реакцію, тому що першим звинувачувати правоохоронні органи влади почала саме опозиція. І тепер їм цей бумеранг повертається насправді. Якби, якби це вона не почала б це коло, це, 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 політизація цього процесу була б набагато нижче, проблем в цій справі було б набагато менше.
А я скажу дуже просто, ви знаєте, опозиція сьогодні розпродає майно для того, щоб іти туди на Майдан, правда? Ну, бо вона порши не купує. Тому давайте говорити відверто. Не потрібно звинувачити ці, говорити дурниці, що опозиція щось почала. Український народ бачить, що сьогодні відбувається в державі і які правоохоронні органи.
Пане Ярославе, ви, ви, виключно сьогодні ваш ефірний час.
Я дякую всім. Я хочу сказати, що я намагалася сьогодні бути в цій розмові безучасно. Я переконана, що як прихильники опозиції, є так само і прихильники влади. І хотілося подати усі поз-, усі позиції, усі відеоматеріали, офі-, офіційну інформацію, те, що говорить опозиція. Так, до речі, лідер від УДАРу Віталій Кличко готує позов а, проти, а, проти Головного слідчого управління Ем Ве Ес е, Міністерства внутрішніх справ України. Тобто ми подаємо абсолютно всю інформацію. І я намагалася, щоб було донесено, щоб всі почули всі боки цієї справи. А будемо чекати розвитку, як будуть розгортатися події. І дуже б сильно хотілося, щоб було якомога менше політики. Я, я вам, я вам дякую.
Це не може бути.
Я вам дякую. Олег Калашніков, Михайло Головко, Руслан Бортник, Ярослав Годунок. Сьогодні у студії, можна сказати, що підбивали політичні підсумки цього року, але рік ще не завершився, так само, як і не завершився ефір каналу сто дванадцять Україна. Як завжди, у нас артхаусне кіно. І воно має прекрасну назву «Цей вільний світ».